Sebto презентує.
П'ятниця, п'яте липня дві тисячі двадцять четвертого року. Ранкове допіо, випуск двісті сорок два. Спонсорований слухачами, доступний для тебе. Доброго ранку! Сьогодні ми розпочнемо з прохання. Ще коли у нас не було Sebto, коли ми лише слухали подкасти і навіть не здогадувалися, що матимемо цілий завод подкастів, то помічали, що коли чуємо від друзів відгук на якесь шоу, то й самі хочемо його увімкнути. Зараз бачимо, що щирі відгуки слухачів та слухачок – це найкращий спосіб привести нову аудиторію. Тож наше прохання таке. Розкажи, будь ласка, у соціальних мережах про те, чому ти слухаєш ранкове допіо. Порекомендуй цей подкаст своїм друзям та подругам. Нехай доєднуються до кола тих, хто починає понеділок та п'ятницю з нами. Дякуємо заздалегідь. Ти знаєш, що дві тисячі двадцять четвертий – найбільш виборчий рік в історії. У деяких країнах досі невідома дата голосування, тож у різних джерелах можна зустріти різну інформацію про кількість виборів. Ми орієнтуємося на Міжнародний інститут демократії та сприяння виборам. Це міжурядова організація, яка працює над підтримкою та зміцненням демократичних інститутів і процесів у всьому світі. На сайті цього інституту можна слідкувати за трекером виборів. Він нараховує їх сімдесят три, тридцять п'ять з яких вже відбулися. А ні, постривай. Ти слухаєш цей випуск у п'ятницю після голосування у Сполученому Королівстві. Sebto вважає, що тридцять шість з сімдесяти трьох виборів вже відбулися. У неділю другий тур у Франції і буде вже тридцять сім з сімдесяти трьох. Ми дійшли екватору. Про Францію та Сполучене Королівство далі ще скажемо декілька слів. А зараз трішки проміжних підсумків з цього екватору. По всьому світу волевиявлення здійснили більше одного мільярда двохсот мільйонів людей. Як думаєш, якою глобально є середня явка виборців? шістдесят чотири відсотки. Серед використаних матеріалів ми залишимо тобі трекер, де на карті можна поклацати на різні країни і подивитися на їхні виборчі справи. З того, про що йшлося у попередніх випусках допіо, то можемо пригадати декілька ключових моментів. В Індії Нарендра Моді зайшов на свій третій термін врядування. Ці вибори вражали майже мільярдом зареєстрованих виборців та тим, що тривали понад півтори місяці. Хоча Моді й залишається прем'єр-міністром, але це не далося йому просто. У порівнянні з виборами дві тисячі дев'ятнадцятого року партія Бхаратія Джаната втратила у рівні підтримки. Їй довелося покладатися на партнерів під час формування уряду. Водночас результат опозиції оглядачі називають успіхом.
Друге, про що ми згадаємо, це вплив Китаю у Тихому океані. Чи не в кожній острівній тихоокеанській державі, де відбувалися вибори, від них залежало не лише хто буде, наприклад, формувати уряд, але й яким зовнішньополітичним курсом рухатиметься та чи та держава. Видається, що неможливо зробити якогось узагальнення про те, що глобально несуть вибори у дві тисячі двадцять четвертому. Десь вони призводять до зміни влади, а десь дозволяють старим елітам втримати її з більшою чи меншою мірою законності. Так, у Бангладеші Шейх Хасіна Вазед заступила на свій п'ятий прем'єрський термін. За кілька місяців до виборів у цій південно-азійській країні провели масові арешти опозиціонерів. Щонайменше дев'ятеро померли у в'язниці. У Сальвадорі переобрали Наїба Букеле, хоч це не конституційно. А ось у Сенегалі обрали Басіру Діомая Фея. Йому сорок чотири, і він наймолодший президент в історії країни. Колишній податковий інспектор надихнув виборців обіцянкою боротися з корупцією та реформувати економіку. Набрав більше п'ятдесяти відсотків голосів і переміг у першому турі. І все це через тиждень після того, як вийшов з в'язниці. У дві тисячі двадцять третьому його ув'язнили за поширення неправдивих новин, неповагу до суду та наклеп на офіційний орган, а напередодні виборів амністували. У Сенегалі з дві тисячі двадцятого року відбулося вісім державних переворотів. Тож те, що у березні відбулася ця мирна передача влади, це вже добре. Після нашого повернення з канікул ми згадували про вибори до Європарламенту. Центристи втрималися, але й праві політичні сили показали зростання. Ми розповідали, що невдовзі можуть сформуватися нові політичні групи. Зараз на рівні Європейського Союзу існує сім політичних альянсів. Вони представляють політичні партії, яких обрали до Європарламенту. Ці альянси організовані за політичною приналежністю, а не за національністю. Деякі політичні сили, що прийшли до Європарламенту, не належать до жодного з них. У неділю Віктор Орбан оголосив про плани створити групу «Патріоти Європи». До неї, крім угорського Фідеса, увійшли також австрійська ультраправа партія Свободи Австрії і чеська дія незадоволених громадян дві тисячі одинадцять. Патріоти за Європу прагнуть стати найбільшою групою правих сил у Європі і аби все було у Європі «Great again». Орбан пообіцяв, що альянс боротиметься за мир, безпеку та розвиток замість війни, міграції та стагнації, які приносить брюссельська еліта. Хочеться ось так просто, по-людськи, взяти і нагадати Віктору, що з першого липня він тепер і сам брюссельська еліта, керує Євросоюзом як-не-як. Щоб патріотів Європи визнали політичною групою у Європарламенті, до них мають доєднатися партії ще з чотирьох країн Є С. У понеділок це зробила португальська Чега. Тож залишається знайти союзників ще у трьох країнах.
Ми обіцяли про Францію та Сполучене Королівство. Виконуємо. У Франції за результатами першого туру обрали депутатів у сімдесяти шести округах. У п'ятсот одному окрузі відбудеться другий тур. Табір Ле Пен має очевидне лідерство, але щодо результатів, то вони вирішаться вже у неділю. Відразу після першого туру Національному об'єднанню та його союзникам приписували від двохсот тридцяти до двохсот вісімдесяти місць у національних зборах. Абсолютна більшість – це двісті вісімдесят дев'ять місць, але події не стояли на місці. У трьохсот шести округах у другому турі мали би змагатися по троє кандидатів та кандидаток. У двохсот двадцяти шести з них це мала бути зустріч представників та представниць трійки лідерів Національного об'єднання, Нового народного фронту та Відродження. Макрон та лідери лівих партій, які входять до Нового народного фронту, відкликали тих, хто зайняли треті місця за результатами першого туру. Коли ми пишемо цей випуск ранкового допіо, то офіційний список кандидатів ще не опублікований, але вже відомо, що від двохсот чотирнадцяти до двохсот вісімнадцяти претендентів не зареєструвалися для участі у другому турі. Це спроба не розпорошувати голоси та не дати перемогти ультраправому національному об'єднанню. Тому так, з одного боку, лідерство партії Ле Пен очевидне, а з іншого боку, результати ще можуть нас здивувати. Опитування, опубліковане у четвер, прогнозує, що національне об'єднання отримає від ста дев'яноста до двохсот двадцяти місць. Це значно менше, ніж потрібно для контролю над національними зборами. Чекаємо неділі. Вчора пройшли загальні вибори у Сполученому Королівстві. Ми результати ще не знаємо, про них вже у понеділок. Сьогодні про те, як відбувалися британські вибори. Країна розділена на шістсот п'ятдесят виборчих округів. На кожному з них можуть балотуватися як представники і представниці політичних партій, так і незалежні кандидати та кандидатки. Той чи та, хто набирає найбільшу кількість голосів, обирається до парламенту. Партія з найбільшою кількістю депутатів та депутаток, якщо вона має більшість, щонайменше триста двадцять шість місць, формує уряд. Цікаво, що виборчі дільниці працюють з сьомої ранку до двадцять другої вечора. Проголосувати можна також поштою. Протягом останнього року опитування незмінно свідчили про явну перемогу лейбористів. Після цих виборів закінчиться чотирнадцятирічне правління консервативної партії. Ми декілька разів у допіо вже згадували про те, що лейбористська партія матиме суттєву перевагу у новому парламенті. Сер Кейр Стармер. Запам'ятай це ім'я. Найбільш ймовірно, він буде новим прем'єр-міністром Сполученого Королівства.
Політик вже чотири роки очолює лейбористську партію. До парламенту був уперше обраний у дві тисячі п'ятнадцятому, коли йому було п'ятдесят два. А перед тим декілька років очолював Королівську прокурорську службу на посаді головного державного обвинувача. А ще раніше багато зробив як адвокат із спеціалізацією права людини. Допоміг скасувати смертну кару в країнах Карибського басейну та деяких частинах Африки. Відкрито виступав проти війни в Іраку, називаючи її незаконною згідно з міжнародним правом. Стармер також був дотичний до справи Маклайбел. Це найдовший судовий процес в історії англійського права. Корпорація «Макдональдс» подала позов за наклеп проти екоактивістів. Цікава справа. Розповімо про неї тим, завдяки кому маємо можливість створювати ранкове допіо нашій спільноті. Доєднуйся до неї і ти, допомагай нам, а ми будемо віддячувати ексклюзивним контентом. Підписуйся на наш Patreon або BuyMeACoffee і отримуй доступ до секретних фрагментів, а також ранній доступ до цього та інших подкастів Себто Медіа.
Упс, цю частину можна послухати лише на Патреоні. Доєднуйтеся до спільноти, щоб отримати доступ.
У травні минулого року Таймс зробили великий матеріал про Кейра Стармера, чоловік, який хоче поремонтувати Сполучене Королівство. Вже тоді його називали майбутнім прем'єр-міністром. Вже тоді було зрозуміло, що Стармеру доведеться очолювати уряд у складний для Сполученого Королівства час. Інфляція, висока вартість життя, страйки лікарів, медсестер, машиністів і вчителів. Риторика Стармера авторитетна, скрупульозна та аргументована. Перед нами солодашко, колишній прокурор. Він надає перевагу тому, щоб до нього не зверталися сер. Це почесне звертання він отримав у дві тисячі чотирнадцятому разом із орденом Лазні за заслуги в галузі права та кримінального правосуддя. Кейр Стармер народився у сім'ї лейбористів у передмісті Лондона. Його мати працювала медсестрою, а батько – інструментальником на фабриці. Нетипово для британських політиків вищого рівня, але Стармер не закінчував приватних шкіл-інтернатів. Він відвідував безкоштовну гімназію. Потім вступив до Лідського університету і став першим у своїй родині, хто вступив до В Н З. У Лідсі Стармер вчився на юриста. Навчання продовжив у Оксфорді. Стармер часто розповідає свою історію і акцентується на тому, що він, на відміну від багатьох останніх лідерів Сполученого Королівства, розуміє, через що проходять звичайні люди. Політика часто можна побачити з ручкою в руках. Політичні оглядачі називають його компетентним, хорошим менеджером та трохи технократом. Стів Річардс, автор книги «Прем'єр-міністри. Роздуми про лідерство від Вілсона до Джонсона», називає Стармера тим, хто прогресивно вирішує проблеми. Уособлення стабільності під час хаосу.
Він більше фіксер, ніж ідеолог. Політик також може бути безжальним. Він активно змінював лейбористську партію та через репутаційні ризики відмежував від лідерства у ній свого колишнього боса Корбіна і його прихильників. Поза політикою Стармер є товариським та любить пожартувати. Він захоплюється інді-попом і Ф К «Арсенал». П'ятничні вечори проводить із сім'єю. У нього є чотирнадцятирічний син і дванадцятирічна донька. У недільні ранки політик грає у місцевій футбольній лізі. Про його обіцянки, пропозиції та плани розповімо вже не сьогодні. Нехай спершу таки стане прем'єр-міністром. Сьогодні ще тільки про найважливіше – позицію Стармера щодо України. Цитата. «Путін нічого не хоче більше, ніж бачити розбіжності в парламентах і урядах союзників. Під моїм керівництвом не було жодної критики підходу влади до України. Ми стояли поруч з ними». У лютому дві тисячі двадцять третього політик приїжджав до України і зустрічався з президентом Зеленським, щоб підтвердити непохитну підтримку з боку лейбористів. Стармер також відвідав Ірпінь та Бучу. Ніхто не розуміє жінок покоління Z так, як Біллі Джоел, пише The Guardian. Його пісня «Вієна», якій вже майже п'ятдесят років, захопила TikTok. Молоді жінки створюють під неї відео, щоб описати своє особливе почуття туги. Ніхто нормально не може пояснити, що ж у цій пісні такого привабливого для цієї конкретної аудиторії, але емоційна прихильність є очевидною. Користувачки показують, як бронюють під спів Джоеля квитки до Відня, бо «When will you realize Vienna waits for you?» Набивають собі тату з рядками цієї пісні або хочуть назвати дитину Вієною. Це також свого роду антигастел гімн. Сам автор пояснював, що його Вієна нагадує, що не потрібно втискати все своє життя у двадцять-тридцять років, намагаючись досягти американської мрії, брати участь у щурячих перегонах і вбивати себе. Тобі належить прожити ціле життя, каже Біллі Джоел. Рефрен «Slow down, you are doing fine». Повільніше, у тебе все добре, закликає покоління Z зробити крок назад. Ми ж робимо крок уперед до останніх новин на сьогодні, а по закінченню ранкового допіо плануємо сповільнитися. Запрошуємо й тебе.
Стіки до ранкової кави. Про події стисло.
Минулої суботи у Нігерії щонайменше вісімнадцять людей загинули внаслідок серії терактів, серед них діти та вагітні жінки. дев'ятнадцятеро людей отримали серйозні поранення. Смертниці напали на весілля, лікарню та похорон на північному сході Нігерії. За даними поліції, під час одного з трьох вибухів у місті Гвоза жінка з немовлям підірвала вибухівку посеред весільної церемонії. З деякою затримкою відповідальність за теракти взяло на себе угруповання Боко Харам, яке понад десять років чинить системне насильство на північному сході Нігерії.
Компанія Amazon підписала з урядом Австралії угоду на будівництво трьох центрів обробки даних для оборонних і розвідувальних служб країни. Річард Марлс, міністр оборони Австралії, заявив, що американська фірма надасть передову технологію, яка покращить боєздатність австралійської армії та створить дві тисячі робочих місць. У дві тисячі двадцять першому році Amazon підписала подібну угоду з Новою Зеландією. Японія вперше за двадцять років випустила нові банкноти. Цифрові платежі в Японії зростають, але наразі становлять лише близько сорок відсотків від загальної кількості транзакцій. Тепер на єнах зображені історичні постаті, наприклад, такі як Шибусава Еїчі, промисловець дев'ятнадцятого століття, якого називають батьком японського капіталізму. Оновлені банкноти також містять три де-голограми для запобігання підробці. Це був двісті сорок другий випуск ранкового допіо. Мене звати Дарина Заржицька. Над випуском також працювали Ростислав Онищенко, Ангеліна Столітня, Антон Ткачук, Тарас Галаневич, Марк Мостовий, Аня Ткачук, Дася Гоптар, Олена Паплинська. Почуємося. Солодашко!
Ви прослухали подкаст «Ранкове допіо». Шукайте Sebto в соцмережах, діліться враженнями та розповідайте іншим.